Величезна помилка — вмикати камеру і тицяти нею в обличчя людям в формі. Камера — це як червона ганчірка, це провокує агресію. Телефон виб'ють миттєво, відео обірветься, файл не збережеться. Робіть інакше: вмикайте диктофон, покладіть телефон на грудну кишеню або просто тримайте в опущеній руці. Але найголовніше, використовуйте диктофони, які автоматично синхронізуються з хмарою. Перевірте це налаштування вже сьогодні. Юридичний нюанс: навіть якщо через хвилину ваш телефон розіб'ють об асфальт, файл вже завантажиться на сервер. Згідно з тим же КПК, файл у хмарі — це оригінал електронного доказу. Коли я, як адвокат, надаю в суді цей аудіозапис, де чути погрози, удари, відмову представитись, це вже підстава для відкриття кримінального провадження. Що далі? Як дружині знайти вас серед десятків ТЦК, лікарень чи розподільчих пунктів? Купіть AirTag для iPhone або SmartTag для Android. Ціна копійки порівняно з вашою свободою. Але не чіпляйте його на ключі, ключі забирають разом з вмістом кишень. Проявіть кмітливість, залишайте його десь в такому місці, де його важко знайти. Навіщо це потрібно юридично? Щоб застосувати статтю 206 КПК, обов'язок судді звільнити незаконно позбавлену волі особу. Адвокат має подати скаргу в суд за місцем знаходження особи. Якщо ми не знаємо, де ви, ми не знаємо, в який суд бігти. Ми шукаємо голку в купиці сіна.